На Закарпатті обвалився міст, який був єдиною дорогою до цивілізації для жителів одразу кількох сіл. Тепер вони змушені переходити річку вбрід. Споруду нещодавно перевірили, і за висновками фахівців вона була в задовільному стані. То чому ж міст упав і коли чекати на бодай тимчасову переправу? Про це далі.
Я приїхала ранком на роботу, бачу тут рух, машину залишила і пішки пішла.
Обережно, без паніки, по одному люди спускаються з берега, де був міст. Обходять завали, долають річку вбрід або стрибають по виступах. Ті, хто вже перейшов, залишаються чекати, допомагають іншим і переносять речі. На Закарпатті тисячі людей виявилися відрізаними від світу через нічний обвал мосту. Він був єдиним, який з'єднував села Жденієво, Підполоззя та ще шість інших із трасою, школою, лікарнею. Тепер замість дороги – урвище.
На дорозі Т нуль сім десять Ужок Нижні Ворота, кілометр тридцять чотири сто сімдесят дев'ять, був зруйнований міст протяжністю тридцять чотири метри.
Саме головне, що впав сам без, без жертв.
Щоб дістатися на роботу чи то до лікарні, люди паркують автомобілі на одному березі річки та йдуть через воду. До обваленого мосту наразі жителям доставляють і продукти. А оскільки це гірський регіон, не пощастило й туристам.
Ми приїхали з міста Запоріжжя разом з групою дітей, аби відпочити трошки. Маємо ситуацію, маємо якось вже виходити з неї, переходити пішки, але це дійсно остання дорогу і не знаю, як це буде зараз виглядати, перетягування чемоданів через річку.
Цей міст тут простояв десятки років і ще місяць тому пройшов планову перевірку.
Ця дорога територіальна, ремонти там практично не проводилися ці роки, тому що фінансування обмежене. Обстеження проводилися е, чисто візуальні е, штучних споруд. По цій дорозі є багато штучних споруд, і, можна сказати, ця, цей міст був ще один візуально один з найкращих. Пошкоджень якихось видно не було. Е, сам настил бетонний теж був в хорошому стані.
Вже більше доби на місці події чергують рятувальники, а інженери облаштовують тимчасову переправу.
Влаштовується зараз переїзд через річку з використанням великогабаритних труб, для того, щоб пропустити, щоб не було підпору води. Це відсипання йде кам'яними матеріалами самого проїзду, який забезпечить пропуск легковагового транспорту, який забезпечить при потребі пропуск пішохідного транспорту і при необхідності забезпечить пропуск транспорту ургентного.
Тимчасово Переправу обіцяють звести якнайшвидше. Згодом фахівці вирішать, що робити з основним проїздом. Чи це буде реконструкція, чи відновлення, чи перебудова. Тим часом поліцейські відкрили за фактом руйнування мосту кримінальне провадження. Встановлюють причини та винних в обвалі єдиної транспортної артерії, що сполучала вісім карпатських сіл. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».